тисяча двісті сімдесят п'ять. Дано числа один, мінус два, три, чотири, п'ять, мінус шість, сім, вісім, мінус дев'ять. Що більше, добуток цих чисел чи їх сума? Ну, спочатку виконаємо суму. Значить, я пропоную додавати спочатку всі додатні. І так, один плюс три – чотири, чотири плюс чотири – п'ять, чотири плюс чотири – вісім, вісім плюс три плюс п'ять – тринадцять, тринадцять плюс сім – двадцять, двадцять плюс вісім – двадцять вісім. двадцять вісім треба додати мінус два і мінус шість, мінус вісім, мінус вісім і мінус дев'ять, мінус сімнадцять. Значить, в результаті ми отримали число, додаємо, у нас буде число одинадцять додатнє. Значить, при множенні подивимося, буде додатнє чи від'ємне. Скільки від'ємних чисел? один, два, три, три. Тобто добуток буде від'ємним числом. Значить, сума цих чисел буде в будь-якому випадку більше, ніж їх добуток, тому що добуток буде від'ємним, від'ємним яким-то числом. В будь-якому разі більше, так що множити не потрібно.